Вітаю всіх. Давно мене не було, не записував відео. Почнемо нову гру. Гру Гра у мене ця не куплена. Я граю зараз, тому що на вихідних її зробили безкоштовною, тобто ви можете спробувати з п'ятниці до понеділка. Тобто ще є субота і неділя, тобто сьогодні і завтра можна пограти і безкоштовно спробувати цю гру. Так, що у нас тут є? Мисливство за нагородою, спасення душі, стрільбище, навчання, бажано, бажано навчання пройти. Я трохи там пройшов навчання, подивився, я б не сказав, що я профі. Що тут ще в нас є? Мисливці, ми можемо мисливця вибрати. Наша буде задача полювати на босів, добувати з них. Ну, це вже я так придумав ауру, добувати з них ауру. Ну і битися з іншими мисливцями за здобич. Тобто, хто переможе, то той отримує всякі різні, різні, як кажуть, ніштяки. Ха. Так, ну що, будемо охота за нагородою шукати матч. Він чимсь, ця гра чимсь схожа на Dead by Daylight. Так. Да, ще можна тут вибрати екіпіровку, мисливця. Ну, це хай буде вже мисливець. Екіпіровку ось тут можна вибирати, зброю там, переключати колесиком мишки вниз, і тут дивимо, дивимось, що у нас тут є. Так, не буду я на цьому всьому заморачуватися. Підемо одразу в гру. Можна або грати з друзями, або одному грати, так як я зараз один граю. Можна знайти пару напарників, можна тройку хлопців знайти. Ну, я буду поки що записувати відео, відео один, тому що якщо попадуться неадекватні напарники, почнуть там кричати, галасувати, самі розумієте, що вийде таке собі відео. Ну що, погнали. Так, пробіл. Все, чекаємо матч. Чекаємо загрузки. Пошук сервера, пошук місії.
Ну, доволі цікава гра. Якщо вам вона сподобається, то ви можете купити. Вона, до речі, зараз по скидці. Ну і дуже суперово, що зробили на вихідні безкоштовно пограти. Щоб людина спробувала, подивилася, що за гра, якщо їй подобається, вона просто собі купить по скидки, а, а може і не по скидки, і собі буде насолоджуватися грою. Щось дуже довго шукає сервер. Так можна персонажа свого подвигати, порухати туди-сюди. Європа. У мене матч знайдений в Європа, так. Ну, це локації серверів Європу я вибрав. Там можна і інші локації. Ну, так як ми знаходимося в Європі, то я вибрав Європу. Одразу скажу, я не професіонал, тому теж пару годин тільки граю, тому мене можуть навіть даже вбити. Прогрузка трошки довгенько йде. Очікуємо інших гравців. В лівому верхньому куточку показано боси. Оці два боси треба знайти. Ми можемо використовувати темну ауру. Ще очікуємо гравців. Поки очікуємо гравців, відкриємо карту. Ось ми. Синя точка на мапі. І нам треба буде в цих локаціях шукати боса. З цього приготовтеся. Так. Зажимаємо кнопку Є. І от нам перша підсказка, бачите, вон підсказки є сині. От нам туди потрібно йти. Я присів, тому що тут теж мисливці є. Інші гравці. І, ну, і монстри. До речі, монстри теж є. Придеться із монстрами битися.
Де ж воно? Десь тут було і... Ага, бачу. Аж в тому будинку, да? Ось ворони. Якщо їх злякати, то... От бачите, я їх злякав. А тепер супротивник може бачити, де я знаходжусь, якщо я не помиляюсь. О, монстр. Вбив з першого пострілу. А ось і підсказка, правильно? Да, бачите, воно синеньким показує. Так, беремо підсказку кнопкою E. Бах, підсказка є, карта обновлена. Тепер в яку сторону? Попробую відкрити ці двері. Є. Щось тут дуже темненько, як на мене. Так. Можна на цю вінтовку поміняти, але я поки не буду міняти, мені з прицілом подобається. Блін, як темно стає, а? Треба було яскравості додати. Хтось стріляє. Вбив одного монстра. Перезарядка.
Капець, який кабан. Ой. Так набоїв у мене не вистачить. Ого. Це що за... О, гори, падло. Я попав у бочку все-таки. Думав, що не попаду, все-таки попав. Мені треба туди, або туди, або ось туди. Ще одну підсказку забрати. Попробуй на ящик спригнути. Головне не загоріться. Можна ще пістолет взяти з глушаком. Ладно, побігай. Кінь, треба не злякати. Але ж нам туди пройти треба. Злякався кінь. А це що, набої? Ще один кінь. Да задовбав. Ще одна підсказка. І отак можна бігати, можна в присідки ходити. Бо якщо десь засів щас цей мисливець, то він мене уб'є. Я чую десь постріли. Моя задача знайти боса. По підсказкам знаходжу боса, потім розбираюся з босом. Якщо в мене набоїв вистачить.
Десь тут. Бляха, дробаша. Патрони від дробаша. Ого, опять цей здоров'як. Нема дробаша, нема. Ладно, будемо його через. Опа. Де цей кабан? Так, подивимося. Ага, мені до цих бочок треба. Є. Когось уже виганяють. Якогось вбивцю. Так. Ломоклюв виганяється. Треба шукати, де виганяється. Бляха, черв'яки якісь за мною. Та гуляй давай. Ото ту штуку треба вбити.
Бо ще мухами мене. Ух, і погано видно, йо-моє. Е, е, куди це я поїхав? <laughs> Мені, мені кажеться, треба наверх. Я поїхав трохи не туди. От бачите, в лівому верхньому кутку забираються два боса. Я повинен їм, як сказати, помішати. Або получиться, або не получиться. Пиць. От падло. <laughs> Погано видно, блін, убив мене. Ви загинули.
Я його знайшов, але вбити не зміг. Ну, блін. Надо яскравості більше додати, щоб вбити. Плюс там ще якийсь монстр лазив. Тобто, або вони награду забирають, або я награду забираю. Коли я награду забираю, то мене, ну, намагаються мене вбити. Або якщо вони швидше забирають, то я на те місце біжу і стараюся в них забрати нагороду. Ну, така специфіка гри. Ну і в кінці пишеться там, що ви там отримали. Я нічого не отримав, мене вбили. Так. Ну що, на цьому дякую за те, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки, за коментарі і до нових зустрічей.